Друзі, хороша новина: за наслідками нашої скарги в інтересах військовослужбовця йому було змінено ступінь придатності із повністю придатного на придатного в військових частинах забезпечення, Т Ц К, Т С П, В В Н З, навчальних центрах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення та охорони. І тепер із цією довідкою В Л К йому відкрита дорога для переміщення у відповідні частини. Оцінка стану придатності є нашою фішкою. У нас ексклюзивний договір співпраці з Бюро судових експертиз та досліджень. А це означає, що крім нас, це бюро ні з ким більше не співпрацює. Тобто, якщо вам потрібне питання оцінки вашого ступеня придатності, оскарження рішення військово-лікарських комісій, звертайтеся до нас, раді будемо вам допомагати. Безумовно, е, дякую е, регіональній військово-лікарській комісії за законне та обґрунтоване рішення за нашою скаргою.